Усім привіт, мої любі! Розкажу вам сьогодні трошки про моїх улюблених, як я їх кличу, робочих коняшок. Це брасавольні гібриди, де і брасаволи загалом. Вони переживають неймовірно різноманітні умови, перепади, зміни цих умов і не просто виживають в цьому всьому, але й класно продовжують рости і квітнути. І а, з усіх брасавол для мене nodosa найробочіша, <laughs> найконячніша, вона насправді підходить для дуже широкого спектру умов і переносить дуже широкий спектр умов. І всьому-всьому вона не так, що там виживає, десь жевріє, вона прям росте, квітне. І для мене в моїх умовах вона абсолютно безвідмовна. Я обожнюю її квіти і а взагалі збирання <laughs> оцього натовпу брасавольних гібридів, це тому що я дуже люблю оці от квіти зіроньки з губками-трубочками різних розмірів, варіацій, кольорових, варіацій по формі. Вони просто неймовірні і вони ніколи <laughs> не розчаровують мене. Чому завжди кажу, що це робочі конячки? Дивіться, було жарко, неймовірно. Ніхто не пішов в сон, в кому, нічого такого не було. Всі там, хтось трохи скинув оберти, хтось не скинув, хтось зараз покажу. Ай, так, проти світла знімати. А виймати теж не дуже хочеться. Покрилися плямами темними, майже чорними. І навіть отут от видно, а це опік. Бачите, аж почорніла бульба, але воно ніде не росте, нікуди не піде. От, трошки їх пережарило світло, сонечко, але при цьому ніхто не помер. Та панянка чудово проквітла, красунечка. Обожнюю, і це стосується абсолютно всіх, абсолютно всі проквітли. Тут наріс взагалі неймовірний кущ, не дивлячись ні на що. От панянка теж нещодавно, це Golden Glory 'Apollo. Вона квітла, і от знову новий пагін, все чудово, все її влаштовує, все класно. І от теж нещодавно відквітла Purple cricket, хто пам'ятає, і от вже наведись, новий пагін, вже такий великий, клювіком вже і не назвеш, дзьобиком. Дуже класний і буде рости, і знову ж таки спекотне літо, подивіться на товщину бульби і її листок аж сюди, все класно наростає, попередня теж, все супер, навіть от це чудо, яке дуже підсмажилося, у якого це Yellow bird згорів. Тут, от, бачите, жовтий молодий пагін.
От, все одно її це не зупинило, вона дала інший пагін. Трошки а, пересушила, це видно по листочку, його трошки зажувало. Але не дивлячись на це, квітконос пішов, виштовхнув той листочок, от він навіть трошки підламався. І буде радувати мене квітами. Отака красуня, і вона вже радувала квітами. Просто чудово. Чудовий брасавольний гібрид. Обожнюю, рекомендую. <laughs> Дуже класна штука. І от у мене їх тут різних-різних всяких стоїть. І насправді вони весь час ростуть, весь час квітнуть. Осінь, от новий пагін, от новий пагін, там з того боку росте. Я, до речі, чекаю, а, можливо, буде третя хвиля цвітіння, бо вона а, от нещодавно доформувала третю бульбу, чи дасть, чи не дасть, подивимось. О, така штука. І вони всі дуже активні, всі щось ростять весь час, причому вони в мене живуть без досвідки. Ці лампи не працюють, я їх не вмикаю. І спокійно взиму теж дуже класно ростуть, а також квітнуть. І взагалі є паняночки, які, якщо <laughs> їм все підходить, вони квітнуть двічі на рік. Це дуже класно. І квіти трошки відрізняються, бо різне освітлення, різна температура, по-різному колір себе веде. Дуже-дуже цікаво подивитися. От, ну, звісно, Майкаї, про неї я знімала шортс, показувала і казала, що я дуже сподіваюся, що вона проквітне з усіх тих ростів, які вона наростила за цей рік. Це буде дуже-дуже круто, я дуже очікую від неї. Сподіваюся, так, і Нодоза, вона теж збирається проквітнути. От тому, так, тому я завжди так кажу, на моєму досвіді, саме в моїх умовах, вони себе дуже класно поводять щодо умов. Східне вікно, так, а сонечко встає отам, <laughs> тому частину часу, на жаль, оця частина дому загорожує сонечко, але, кажемо так, якщо ми сонечко не бачимо, це не значить, що воно не світить. Так, і потім воно уходить туди і вже звідти прикриває тінь, тобто о дванадцятій, а, насправді, слава Богу, ніхто тут <laughs> не смажиться. Так, а, балкон, він, я його трошки опалюю взимку, щоб підтримувати певну температуру, щоб тут не було занадто холодно. От, тому час від часу він підігрівається. Полив, їх я підсушую. Я чекаю, прям, щоб вони повністю просохли. Влітку вони пробачають мені пересушку. Це дуже радує, бо <laughs> це такий мій недолік щодо догляду за орхідеями. Взимку прекрасно себе почувають біля скла, на вікні, де температура десь плюс п'ятнадцять буває вночі. А я думаю, що коли дуже холодно, буває і нижче. А їм тут ніхто не спеціально не влаштовує якихось класних умов, там спеціальних перепадів.
Тобто от є умови, вони в них живуть, влітку будуть смажитись, максимум сонця, взимку буде прохолодно, і не дивлячись на те, що не буде в них досвідки, вони все одно а, проквітають. Тобто це такі невимогливі рослини ні по світлу, ні по якимось особливостям температури. Класні штуки. Рекомендую. Саджаю я їх завжди в чисту кору або чисту кору з камушками. Так, ну вже не чиста кора, кора з камушками виходить. Камушки в мене зазвичай лавове каміння, або інколи це буває садова пемза, її називають, пемза для рослин, така біла, симпатична, цікава. Отак от. Тож, а підживки, я всіх підживлюю, я підживки люблю, <laughs> тому мої орхи теж люблять підживки. Отак от. Тож, такі у мене робочі конячки. А в принципі, у кого схожі умови та догляд, рекомендую спробуйте, вони не розчаровують, і розмір квітів в них теж є дуже різний. Хтось маленький, близько п'яти сантиметрів, семи, хтось розміром з долоньку, це сантиметрів п'ятнадцять і більше. Ну, а тепер все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!